Всім привіт! Мене звати Каріна, я учениця першого Б класу. Сьогодні я хочу зробити експеримент по змішуванню кольорів. Нам для цього знадобиться червоний колір, синій колір і жовтий колір, а також пі... і також пробірки. Зараз ми змішуємо колір червоний і синій. Змішаючи червоний і синій, у нас вийшов колір фіолетовий. Далі ми змішуємо колір червоний і жовтий. Змішаючи колір червоний і жовтий, у нас вийшов колір оранжевий. І останні кольори, які ми змішуємо, це жовтий і синій. Змішаючи жовтий і синій, у нас виходить зелений колір. Коли ми змішуємо два кольори, ми отримаємо третій колір. Всім пока! До нових зустрічей!